Уги сорту крем, ціна 12 євро за кілограм, лотику знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеогляд цього лоту. Вони є дуже, вже бачу, бомбезні. Ось такі класні сіресенькі. Дивіться, ось так вони виглядають. Розмір 38. Всередині дуже теплесенькі. Збоку є гудзичок. Наступна моделька. Так, наступна моделька. Ось такі, добре, ось такі чорні. Класні з блисківками, 36 розмір. Уги, оригінальні з замшею. Всередині дуже класне утеплення. Наступне ось такі бежеві. Стан їх теж дуже класний. Новесенький, 38 розмір. Всередині теж дуже гарне утеплення, такі на зиму. Наступна моделька. Ось така трішки вища. Чекайте, щоб я... Ось такі, ось так вони виглядають. Розмір 39. Бачите, дуже теплесенько. Ще в нас є ось такі класні, теж 36 розмір. Збоку гудзичок на маленьку худеньку ніжку. Наступне ось такі легесенькі. Теж розмір не бачу. Напевно, 40-й. Всі вони в дуже гарному стані. Наступна моделька ось такі чорного кольору, з такою високою холявкою. Ще бачимо ось такі коричневі. Ось такі теж, бачите, новесенькі. Розмір 41. Наступна моделька ось така. Класна. 38 розмір, такий сіро-коричневий колір. Знову ж таки сірі, бачимо. Теж малесенький розмірчик. Трішки тонші йдуть. Наступна модель ось такі, теж дуже теплесенькі, натуральні, з такою високою холявкою. Розмір, певне, 40-й, теж 41-й. Так, ще бачимо ось такі. Теж розмір 40-й. Наступна моделька ось така у нас тут знаходиться. Чорні. 39 розмір. Теплесенькі і високі. Наступна моделька ось такі риженькі. Всередині такі класне теж утеплення, гладесеньке. Наступна модель ось такі уги маємо ще.
Така трішки вища платформа, 37 розмір. Ось так вони виглядають. Наступна моделька ось такі сіренькі, коротесенькі, 38 розмір. Ще у нас тут є ось такі, теж на маленьку ніжку. Наступна моделька ось такі, теж чорні, розмір 38, коротенькі, зручні. І ось такі сірого кольору, 40 розмір, дуже класні. Всередині теж всі дуже вони йдуть утеплені. І остання модель ось такі чорні, 37 розмір. Це є уги сорту крем. Ціна 12 євро за кілограм. Для замовлення цього лота звертайтеся до наших менеджерів.